Рух військовослужбовців у пішому порядку в районі проведення бойових дій здійснюється з застосуванням прийомів тактичного пересування. Кожен військовий повинен знати способи пересування та варіанти побудови підрозділу. Відповідно до умов обстановки командиром визначається оптимальний спосіб переміщення підрозділу. Найменшим підрозділом тактичного рівня в армії США та відповідно до стандартів НАТО є бойова група, яка зазвичай складається з чотирьох військовослужбовців. Командир групи. У званні сержанта або капрала у спорядженні має GPS-навігатор та радіостанцію, озброєний автоматичною гвинтівкою М16 або карабіном М4. Кулеметник. Рядовий, озброєний ручним 5,56 мм кулеметом М249. Гранатометник. Рядовий, озброєний автоматичною гвинтівкою М16 або карабіном М4 з обладнаним підствольним 40-мм гранатометом М203 або М320. Стрілець. Рядовий, озброєний автоматичною гвинтівкою М16 або карабіном М4. Відповідно до поставленого завдання, командир визначає кожному його роль в бойовій групі. Існує два основних способи переміщення бойової групи у пішому порядку: клином і в колону. Побудова клином – це основний спосіб шикування групи. Він легкий в управлінні, гнучкий, дозволяє негайно відкрити вогонь в усіх напрямках і забезпечує кругову безпеку. Клин формується наступним чином. Попереду знаходиться командир групи. Зліва позаду командира групи розміщується кулеметник. По правий бік позаду командира – гранатометник. І далі направо позаду гранатометника – стрілець. У випадку, коли переміщення клином не є доцільним, застосовується спосіб побудови в колону. Цей спосіб використовується переважно у складній місцевості, наприклад, всередині будівлі, в умовах щільної рослинності, в умовах обмеженої видимості тощо. Розглянемо порядок формування колони. Командир групи розміщується на чолі колони, решта членів групи розміщується позаду командира групи в такому порядку: кулеметник, гранатометник та стрілець. При переміщенні піхотного відділення дві бойові групи, як правило, утворюють подвійний клин. Командир відділення знаходиться попереду командира групи, що рухається позаду.
В залежності від завдання існує два варіанти пересування подвійним клином. Під час звичайного переміщення дистанція між групами становить близько 20 метрів. Для здійснення дозору дистанція між групами збільшується приблизно до 50 метрів. Під час переміщення в пішому порядку існують певні правила, які повинні виконувати всі військовослужбовці, а саме: дотримуватися визначеної дистанції, яка в звичайних умовах становить 10 метрів. Відстань між військовослужбовцями може бути змінена відповідно до складних умов обстановки, особливо під час ведення бойових дій у міських умовах. Відстань може бути збільшена приблизно до 50 метрів, коли можливий контакт з противником. Відстань визначається командиром відділення в залежності від типу місцевості або виду бойових дій. Обов'язки: постійно підтримувати візуальний контакт з командиром групи, наслідувати приклад командира групи. За наказом командира групи змінювати позицію. Постійно забезпечувати безпеку свого сектору. Необережний рух може призвести до несподіваного зіткнення з противником та безпідставних втрат. Під час переміщення бойової групи будь-яким способом, клином або в колону, для забезпечення максимальної безпеки всі військовослужбовці повинні чітко усвідомлювати свою роль та знати свої обов'язки.